Перша Хронік, двадцять шостий розділ. Черги придверних від корахівців Мешелемія, син Коре, з Асафових синів. А в Мешеламії сини, первороджений Захарій, другий Едіїл, третій Зевадія, четвертий Ятніїл, п'ятий Елам, шостий Єгонаан, сьомий Ельйогоней. А в Овед Едома сини, первороджений Шемая, другий Єгозават, третій Йоах, четвертий Сахар і п'ятий Натанаїл, шостий Аміїл, сьомий Ісахар, восьмий Пеллутай, бо поблагословив його Бог. У сина його Шемаї народилися сини, що панували над домом їхнього батька, бо вони хоробрі вояки. Сини Шемаї Отні і Рефаїл, і Овед, Елзеват, його брати, мужі хоробрі, Елігу та Шемахія. Усі ці з Оведових синів, вони й сини та брати їхні, кожен хоробрий муж у силі до праці, шістдесят два для Овед Едома. А в Мешеламії було синів та братів, мужів хоробрих вісімнадцять. А в Хоси з синів Мерарі сини голова Шімрі, бо хоч не був він первороджений, та батько його настановив його за голову. Другий Хілкія, третій Тевалія, четвертий Захарій, усіх синів та братів у Хоси тринадцять. У цих були черги придверних за головами мужчин, черги відповідно до їхніх братів, на служення в Господньому домі. І кинули вони жеребки, як малий, так і великий, за домом їхніх батьків для кожної брами. І впав жеребок на схід для Шеламії, і кинули жеребки для сина його Захарія, мудрого дорадника, і вийшов жеребок його на північ, для Овед Едома на південь, а для синів його комори, для Шупіма та для Хоси на захід, разом із брамою Шелахет, де підіймається битий шлях, варта навпроти варти. На схід шість левитів, на північ четверо на день, на південь четверо на день, а для комори подвоє. Для Парбару на захід четверо, для битого шляху двоє для Парбару. Оце черги придверних із синів корахівців та синів Мерарі. У Левити Ахія був над скарбами Божого дому та до скарбів святині. Сини Ладана, сини Гершонівців від Ладана, голови дому батьків від Ладана Гершонівця Єхіїлі. Сини Єхіїлі, Зетам та Йоїл, брат його, над скарбами Господнього дому. Для Амрамівців, для Іцгарівців, для Хевронівців, для Аззілівців. Шевуїл, син Гершома, сина Мойсея, володар над скарбами. А брати його від Елеазера, його сини Рехавія і його син Ісая, і його син Йорам, і його син Зіхрі, і його син Шеломіт. Цей Шеломіт та брати його були над усіма скарбами святині, які посвятив цар Давид та голови дому батьків, і тисячники, і сотники, та зверхники війська.
З воєн та зі здобичі вони присвячували на підтримування Господнього дому. І все, що посвятив прозорливець Самуїл, і Саул, син Кішів, і Авнер, син Нерів, і Йоав, син Церуїн, усе посвячене було в руці Шеломіта та братів його. Від їцгарівців Кенія та сини його за зовнішню роботу над Ізраїлем на писарів та на суддів. Від хевронівців Хашавія та брати його мужі хоробрі, тисяча й сім сотень, над переглядом Ізраїля з другого боку Йордану на захід, для всякої господньої праці та для роботи царської. Від хевронівців Ерія, голова для хевронівця, для нащадків його за домом батьків. У сороковому році Давидового царювання вони були досліджені, і серед них знайдено хоробрих мужів в Гілеадському Язері. А брати його мужі хоробрі, дві тисячі й сім сотень, голови дому батьків. І цар Давид настановив їх над рувимівцями і над гадівцями та над половиною племени Манасіїного для всякої Божої справи та справи царської.